7 травня, вівторок. Терпіння, його розвиток і плоди. Частина перша. Отож, виправдавшись мірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до цієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлянам, 5 розділ від 1 по 5 вірші. У цих текстах викладено практичний бік виправдання вірою. Не те, щоб виправдання вірою не було практичним у всіх аспектах, бо ніщо не може бути більш практичним, ніж прощення гріхів. Але тут викладені практичні повсякденні результати виправдання вірою. По-перше, це мир, який не може бути порушений жодним зовнішнім занепокоєнням. Саме такий спокій був у Стефана і Павла. Він був вищий за натовп, що волав, який вимагав їхнього життя. Далі радість, тріумфування в надії на славу Божу. Віра дає доступ до Божої благодаті. Благодать Божа за багатством слави Його. Слава Божа відповідатиме багатству Його благодаті. Володіння благодаттю забезпечує славу, яка буде явлена, тому той, хто через віру вкушає багатство благодаті Божої, може радіти в цілковитій упевненості в славі, яка буде явлена в ньому. Віра, яка привласнює Божу благодать, спрямовується вперед і осягає вічну славу. Як каже апостол Петро, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. 1 Петра, 1 розділ від 7 по 9 вірші. Але ми радіємо в надії слави Божої не тому, що в нас такий легкий час, без випробовувань. Зауважте в щойно процитованому тексті, що радість невимовна і преславна поєднується з такими випробуваннями, які можна порівняти лише з шаленим полум'ям, що розжарює горнило, в яке поміщають золото, так і в розглянутому нами уривку, але хвалимося і скорботами. Чому? Тому що від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія. Давайте звернемо увагу на ці моменти. Ми знаємо дещо про те, що означає скорбота.
Давайте вивчимо, як вона продукує терпіння, який досвід, що є результатом і яка надія. Більшість людей думають, що скорботи викликають нетерпіння. Це велика помилка. Це правда, що навіть дрібні випробування, які не гідні бути включеними в один каталог зі скорботами, часто супроводжуються нетерпінням, але вони ніколи не породжують нетерпіння, вони просто виявляють уже наявне нетерпіння. Багато людей думають виправдати свою дратівливість, посилаючись на сильну провокацію. Якби інші люди не були такими дратівливими, вони б не стали нетерплячими. Неправильно. Якби інші люди не суперечили їм, вони безсумнівно не виявили б нетерпіння. Те ж саме можна сказати про собаку або ведмедя. Вони не показують зуби і не гарчать, якщо їх не спровокувати. Але їхня природа не менш люта. Обставини й асоціації не роблять нас нетерплячими і злими. Вони, можливо, і витягують його назовні, але вони не можуть змусити нас проявляти те, чого в нас немає. Скорбота виробляє терпіння тільки в тих, хто, будучи виправданий вірою, має мир із Богом. Ніщо, крім скорботи, не може породити терпіння. Немає іншого способу розвинути терпіння, окрім випробувань. Що сильніші випробування, то більше терпіння, то більше досвіду і то яскравіша надія. Що таке терпіння? Це просто витривалість. Віл – символ терпіння, бо він спокійно несе ярмо, переносить важкі вантажі і навіть удари. Як же людина може терпіти і страждати, проявляти спокійну завзятість, якщо в неї немає випробувань? Терпіння не потрібне, коли немає тягаря, який потрібно нести, як м'язи, які ніколи не напружуються, під час перенесення тягарів не можуть розвинути силу, так і душа, яка ніколи не зазнає випробувань, не може розвинути терпіння. Терпіння необхідне, бо тільки той, у кому терпіння здійснює свою досконалу дію, досконалий і цілий, ні в чому не має нестачі. Якова, перший розділ, четвертий вірш. Тому скорботи необхідні. Звичайно, ми можемо радіти тому, що виробляє досконалість і приносить нам усіляке можливе благо.